Будувати вежу, щоб добудувати її до неба аж до Бога. І що Господь зробив? Господь, вони мали одну єдину мову, і Господь зробив так, що Він помішав їхні мови, і вони один одного перестали розуміти. І протилежне цьому є у свято П'ятидесятниці, що всі говорили різними мовами, але в один момент почали один одного розуміти, тому що Дух Святий дав їм дар говорити різними мовами. Також жителі Вавилону хотіли побачити Бога. У святі П'ятидесятниці Бог зійшов на людей. Сам Дух Святий, особа Пресвятої Тройці, зійшла на людей. Є дуже велика різниця між тими жителями Вавилону і між тими, хто жили у Єрусалимі. Жителі Вавилону, вони дивилися в дзеркало і бачили тільки себе. А жителі Єрусалиму, вони дивилися у вікно і бачили проблиски живої віри. Дорогі мої, свято П'ятидесятниці, свято заснування церкви земної, як воно не було мучене, але воно не закінчилося. Тому що, дивлячись на кожного з вас, тут присутнього, бачачи, що у кожного з вас є та іскра віри і віра надії. Кожен з вас, хтось раніше, хтось пізніше, але всі ви прийшли і наблизилися до Бога. Когось треба було, може, Богові надати якісь проблеми, зробити якусь хворобу, якісь незгоди, і людина тим самим наблизилася до Бога. А хтось прийшов, шукаючи, а хтось від дитинства, від маминого молока, від науки своєї бабці, свого діда, таємно, може й не знаючи, був і ріс уже щирим християнином. Дорогі мої, Будемо не соромитися своєї віри, будемо зберігати свою щиру віру, будемо зберігати свої традиції, будемо поважати один одного, любити ближніх, просити у Бога спасіння і дякувати Йому за все. Амінь. Слава Ісусу Христу!